Зближаєсь час, із серцем, б'ючим в груди, я вирвуся, щоб бачити тебе, порвати пута фальші і облуди, що тисне нас і по душі скребе, пробить стіну, котрою людська злість нас, друже мій сердечний, розділила, не знаючи, що в наших серцях сила, котрої ржа опідлення не з'їсть. Зближаєсь час, і радісно тремтячи, в твоїй обіймі щирі кинусь я, і скаже поцілуй мені гарячий, що будь-що будь, а ти повік моя, моя й невідлучна, бо сльозами і горем ти знітована зо мнов. Немає стін, перегород між нами, не знає стін, перегород, любов. Всі пута, що засліплення й зла воля на нас вложила, нам на біль, порвем. Отруту, що нас нею щедро доля поїла, виллям серця і затрем. Усякий слід тих споминок важких, котрі, мов черви, серце підгризали, щоб навіть тіні темної від них на наше вольне щастя налягали. Зближаєсь час, коли, подібно нам, по довговічних боях, муках люди прокинуться, гнили розмечуть рам, що їх давив, і щиро, грудь до груди, уста до уст притиснуть, мов брати, приязним, щирим словом заговорять, позбувшись пут недумства, темноти, і зависті, і людовладства, і горя.